Друзі, вітаю! У нас сьогодні черговий прямий етер, і в цьому випуску ми поговоримо про несподіване прозріння, а також про велику помилку Путіна. Розпочнемо безпосередньо з несподіваного прозріння. Адже сьогодні з'явилася ще одна заява від президента США Трампа. Він дав інтерв'ю на борту свого літака і заявив, що не знає, чи зможе припинити війну в Україні. Я не знаю, я не можу сказати вам, чи це станеться. І тут одразу навздогін я додам, що сьогодні була ще одна заява Трампа, я хочу процитувати. «Ми допомагаємо українцям і продовжуватимемо їм допомагати. Я вже сказав вам, я був дуже незадоволений своєю розмовою з Путіним. У мене просто склалося враження, що він хоче зайти до кінця». І ще одна заява від президента України Зеленського, до речі, сьогоднішня вечірня, який назвав розмову з Трампом найпродуктивнішою та анонсував домовленості щодо протиповітряної оборони. Яку ми бачимо зараз ситуацію? Ми бачимо наступну ситуацію, зважаючи на ті події, які відбулися останні 3 дні. Трамп вирішив прискорити події і заблокував постачання Україні військової допомоги. На наступний день Трамп несподівано зателефонував Путіну, і схоже на те, що таким чином президент США хотів показати Путіну, що ось дивися, ось США припинили допомогу Україні, давай домовлятися, давай припиняти війну. Я не можу сказати, що там саме Трамп думав, на що він сподівався так наївно. А Путін відносно жорстко послав Трампа. Він сказав, що і надалі Росія буде продовжувати агресію до досягнення цілей так званого СВО. Причому Кремль в той день, коли Трамп несподівано зателефонував Путіну, він повідомив, що така новина блискавка була, що Путін жорстко Трампу повідомив, що він буде продовжувати агресію. І, звісно, це Трампу не сподобалося, зважаючи на те, що він періодично йде на поступки Путіну, а Путін не йде на жодну поступку, Трамп прогинається, робить багато заяв, погрожує, потім красніє, не знає, що розповідати журналістам. Адже були такі випадки, коли Трампа прямо питали, а чи дійсно він веде санкції, коли погрожує, чи він збреше? І Трамп почав говорити: ні, ні, я дійсно веду. І по факту, коли Путін знову не виконав домовленості, коли перемир'я не настало, Трамп не ввів санкції. І, безумовно, це Трампу не подобається. Трамп вирішив, судячи з всього, знову повторюся, прискорити події. Спочатку заблокували постачання Україні зброї, а потім дзвінок Путіну. Путін Трампа посилає. На наступний день уже перемовини між президентом України Зеленським та президентом США Трампом. І сьогодні ми чуємо вже дещо інші заяви про те, що Трампу не сподобалася розмова з Путіним, що Путін не хоче завершити цю війну, і що Трамп взагалі вважає, що він не знає, чи зможе припинити цю війну.
І це все починаючи ще з того, що Трамп після перемоги на виборах, ще навіть під час передвиборчих перегонів, говорив про 24 години. Потім були розмови про півроку, потім про 100 днів, а тепер уже все. Трамп нічого не знає. І загалом, що потрібно сказати, що на Трампа дуже сильно тисне суспільство, насамперед американські журналісти. І, до речі, сьогодні з'явилась новина, що улюблена газета Трампа, мова йде про The New York Post, закликала його озброїти Київ. І задалась таким питанням, чому ви караєте Україну? І дійсно, а чому Трамп карає Україну? У мене склалось таке враження, що всі ці моменти, наприклад, з тим, що Трамп же ж не перший раз блокує Україні допомогу. В березні блокував, зараз блокує, це все були фактично поступки Путіна. А коли Трамп бачив, що це все не працює, що Путін надалі продовжує агресію, знову відкат. І, до речі, на Трампа був тиск. Тиснули журналісти, тиснули конгресмени, тиснули деякі республіканці, тиск на нього був. І сам Трамп, зважаючи на ситуацію, бачачи на те, що Путін йде на жодні поступки, він включає задню. І зважаючи на сьогоднішню заяву від президента України Зеленського, що будуть домовленості на його анонс щодо систем ППО, щодо ракет до них, очікуємо новин. Звісно, вкотре раз наголошую, що заяви – це добре, потенційно добрі новини – це також добре, але очікуємо реальних рішень та дій. А тим часом неприємні новини для Кремля. Адже сьогодні з'явилось повідомлення, що країни ОПЕК знижують ціни на нафту, що домовилися про більший видобуток. Більше, ніж очікувалося, буде збільшення видобутку на 550 тисяч барелей щодня. Раніше були плани на 411 тисяч, а зараз 550 тисяч. І це, безумовно, буде тиснути на ціни на світовому ринку на нафту, і ціни будуть знижуватися. На Росії сьогодні російські пропагандисти почали кричати, що всі знають, чим це закінчується, і що Сполучені Штати Америки таємно домовилися з Саудівською Аравією, що хоча США не є членом ОПЕК+, вони вплинули на ситуацію, і Росія нічого не змогла зробити. Лунають заяви від експертів, що доходи від нафти і газу в бюджет РФ досягнули мінімальних значень за 2,5 роки. Також є повідомлення, прогнози від аналітиків, що російський рубль буде девальвувати, він буде знецінюватися, і загалом ситуація з російською економікою продовжуватиме залишатися поганою. Також є заяви щодо того, що не буде очікуваного зростання ВВП, і загалом на Росії засмучені. Крім того, з'являються новини щодо стану російського ринку, а також загалом того рівня доходів, які є у росіян. І, наприклад, сьогодні з'явилася новина, що на Росії обвалилися продажі китайських автомобілів на 30% за цей рік, за пів року. 30% – це значна кількість. Загалом зараз на російському ринку 55% автомобілів китайського виробництва.
Я не можу точно сказати, що 55, цілком можливо, що більше, але згідно тих даних, які публікують російські ЗМІ, зокрема видання ТАСС, Газета.ру, що 55%. І обвал ринку на 30% спостерігається. І це прямо вказує на те, що у росіян не так багато грошей, щоб купувати нові автомобілі. Питання щодо прискорення подій, щодо того, щоб російська економіка як найшвидше здеградувала і на Росії почалася справжня рецесія. І щодо цього, звісно, питання перше, яке виникає, це санкції. Адже санкції дійсно корисні, вони точно підуть на користь, про що неодноразово заявляв Путін, Лавров, Пєсков та інші, і потрібно їх вводити. Стосовно того, чи буде вводити санкції президент США Трамп, він сьогодні заявив, що США можуть ввести нові санкції проти Росії, що Сенат уже підготував законопроєкт, який будуть, до речі, голосувати уже післязавтра. Це повідомлення я вам цитую з російських ЗМІ. Але, чесно кажучи, я сумніваюся, що Трамп наважиться вводити санкції, зважаючи на те, що він дуже добре відноситься до Путіна, що він ним захоплюється, цим російським диктатором. Також зважаючи на те, що ті люди, які мають вплив адміністрації президента США, які підтримують ідеологію МАГА, вони націлені на те, щоб відірвати Російську Федерацію від Китайської Народної Республіки, щоб щось зробити, щоб якось зацікавити і щоб перетягнути на свій бік. Звісно, це такі наївні сподівання, зважаючи на дуже значну васальну залежність Російської Федерації від Китайської Народної Республіки. Але, тим не менш, певні такі сподівання і надії є. Особливо зважаючи на те, що у Трампа немає якогось такого ґрунтовного світосприйняття, немає якогось такого критичного мислення, щоб він так чітко розумів ситуацію. На жаль, цього немає. На жаль, на нього мають вплив різні групи впливу в адміністрації президента США. На жаль, ним деякі навіть маніпулюють, про що я говорив в попередньому випуску, цитувавши колишнього радника президента США з питань національної безпеки, радника Трампа під час його першої каденції, а також зважаючи на те, що Путін всіляко маніпулює Трампом. І чому я в цьому випуску в заголовку написав, що велика помилка Путіна. Помилка Путіна в тому, що під час тієї телефонної розмови, яка була позавчора, Путіну необхідно було вмікнути задню, не робити жорстких заяв, а бачачи те, що Трамп тисне, що Трамп прискорює події, йому потрібно було сказати одразу, що давайте зустрінемося, поговоримо. І затягувати час, наприклад, на тиждень, на два, давайте підготуємося до перемовин, давайте зустріч. І не дарма на наступний день лунали заяви від Пєскова, що Путін готовий зустрітися в будь-який момент, що зустріч – це добре, що Росія зацікавлена, що вона є необхідною. Недарма Лавров і вчора заявляв, що Росія готова до перемовин зі Сполученими Штатами Америки, готова якнайшвидше у Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді. Тобто лунає такі заяви з Кремля, тому що там зрозуміли помилку Путіна.
А зараз Трамп усвідомив, що він ніяк не може вплинути на Путіна і що всі ці поступки, які він робить, що вони не працюють, що Трамп фактично він принижується, особливо зважаючи на те, що він є президентом єдиної у світі супердержави, наддержави, зважаючи на те, що він себе позиціонує як директора світу, як сильного лідера, взагалі це виглядає дійсно негарно, і Трамп розуміє, що це б'є по його іміджу. Він думав, що це спрацює, це не спрацювало, тому загалом щодо того, як буде діяти Трамп, я бачу ситуацію наступним чином, що Трамп санкції не буде вводити, цілком можливо, він буде погрожувати, але погрози будуть не такі конкретні. А щодо відновлення допомоги Україні, то відновлення буде. Але щодо того, чи Україна отримає всі пакети допомоги, які у свій час виділив Байден, я сумніваюся. Трамп, напевно, поставить питання так, щоб країни Європейського Союзу, Європи купували зброю для України. Насамперед Німеччина. І схоже на те, що саме так буде. І щодо того, чи буде Трамп якісь кроки такі дієві робити щодо тиску на Путіна, я також цього не бачу. Я не думаю, що так буде. Але у будь-якому разі зараз для України питання номер один – це питання отримати ракети до систем ППО, отримати системи ППО, і нам потрібно отримати критичні боєприпаси. Це важливо для того, щоб продовжити боротьбу за існування України, за нашу незалежність, за український народ. Щодо санкцій потрібно додати, адже Кремль активно працює. Є повідомлення і в наших, а російські ЗМІ повідомили ще сьогодні зранку, що Словаччина, виявляється, знову заблокувала санкції проти Росії. Тепер її не влаштовує відмова від газу РФ. Ще вчора були новини, чи позавчора, якщо не помиляюся, що Словаччину таки вмовили, на неї натиснули, що Фіцо погодився на введення наступного пакету санкцій. І вчора 18-й пакет санкцій Європейського Союзу мав бути введений. Але Фіцо, виявляється, вчора його заблокував. І знову якісь вимоги, тепер його не влаштовує відмову від російського газу, ще щось, максимально Фіцо затягує час. Але, як пишуть журналісти європейські, журналісти Радіо Свобода, що санкції будуть введені на наступному тижні. Тому очікуємо новин, Фіцо не має куди дітися, Німеччина посилить тиск і нікуди він не дінеться. Але знову ж таки, це затягування часу як мінімум на 2 тижні. Тому що ці санкції планували ввести ще на минулому тижні, максимум до кінця цього тижня, навіть більше, ніж 2 тижні, тому що невідомо, коли на наступному тижні санкції будуть введені. На санкції зараз дуже необхідні. Хоча добрим є в тому числі й те, що зараз Німеччина, Данія, Норвегія, деякі інші країни Північної Європи зараз перевіряють усі російські танкери тіньового флоту Путіна, зупиняють їх, різні патрульні служби, берегова охорона, і перевіряють у них наявність страховки.
Зважаючи на те, що страховка для цих танкерів вона є дорогою, і на різні такі схеми мутні щодо взагалі цих танкерів путінських, ситуація складна, російські пропагандисти вже верещать, що це таке робиться. Цілком можливо, що супроводжувати будуть надалі ці російські танкери кораблі російського військово-морського флоту, спостерігаємо за розвитком подій. Але у Путіна флоту не вистачить супроводжувати. Щодо того, що відбувається на Росії, там суцільна істерія останніми днями. Навколо одні вороги. І особливо, що стосується зараз Кавказу. І Кавказу, і не лише, а країн Центральної Азії. Наприклад, новини останніх днів. Казахстан переходить під зовнішнє управління англосаксів. Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, повністю повторює еволюцію Зеленського. Каспійська бензоколонка вирішила посваритися зі всіма сусідами. І зараз пропагандисти називають Азербайджан каспійською бензоколонкою. Ви собі уявляєте таке? Так все прикрутили. Раніше були заяви, і навіть Путін говорив, що Росія не країна бензоколонка, а тепер намагається навішати ярлики на Азербайджан. Крім того, щодо Азербайджану потрібно сказати, адже сьогодні топові новини в російських ЗМІ – це гучні заяви президента Туреччини Ердогана, який закликав Росію та Азербайджан не псувати відносини. Щоб відносини були не зіпсовані, потрібно робити все для того, щоб відновити відносини, щоб зберігалась дипломатія, щоб знизити рівень ескалації. Більше того, Ердоган заявив, що мир між Азербайджаном та Вірменією відкриє вікно можливостей в регіоні. А Москва дуже не хоче миру між Вірменією та Азербайджаном, зважаючи на те, що у Вірменії, на жаль, до цього часу знаходиться російська військова база. І сьогодні є повідомлення від нашого ГУРу, від нашої розвідки, що після загострення Азербайджаном Кремль пришвидшив комплектування своєї бази у Вірменії. Комплектує Кремль її, згідно повідомлень від ГУР МО, строковиками, максимально їх туди зараз стягує, і хоче залишити свій вплив, не хоче Кремль мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном, тому що він втратить вплив на Кавказі. Президент Туреччини зараз активно задіює дипломатію, маневрує, але у будь-якому разі Кремль втрачає свій геополітичний вплив на Кавказі, втрачає свій геополітичний вплив і в Центральній Азії. Чому такий вереск стоїть, наприклад, щодо Казахстану, і буде втрачати його й надалі. На Україну Кремль втратив безповоротно, незважаючи на продовження агресії. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилось повідомлення від Сил оборони України, що в Чебоксарах вражений об'єкт військово-промислового комплексу, де виготовляли компоненти для шахедів і іскандерів.
Загалом, щодо того, що відбувається на Росії, сьогодні цілий день Росію атакують підприємства ВПК і різні військові об'єкти наші дрони, багато повідомлень. Крім того, десь годину тому в російських пабліках були новини, що буцімто взлетіло 6 українських бомбардувальників Су-24 з ракетами Storm Shadow, Скальп, Кримський міст перекрили незаконно побудований, нагнітають максимально і, до речі, погрожують пропагандисти ударом по Україні. Закликають, щоб Україна готувалася. Тому ситуація зараз складна. Очікуємо, що якнайшвидше президент США розблокує допомогу Україні. І Україна отримає хоча б якнайшвидше ті 30 ракет до систем ППО «Петріот», причому ракет ПАК-3 – це найновітніша модифікація, яка може збивати балістику. А також ще ракети, там навіть не десятки, а сотні для наших винищувачів F-16, також ракети для «Хаймарсів», 252 ракети та інше озброєння. Це те, яке вже є біля українських кордонів у Польщі. Тому очікуємо конкретних дій і добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.